Всім привіт! Дочекався я нарешті поповнення від третьої кобили. Жеребчик по Вандаму. На даний час, що знімаю, 11-й день йому. Трохи може сонячна погода, може трохи погана якість бути, але тепер маю можливість, показую. Жеребчик народився вдома, на долині в селі у мене. Я його вигнав на гору. Тут пасли, на сьомий день забрав на долину Печеніжин. Там Діми на каналі є відео, як парували. Покрив кобилу фараоном на самий день. І забрав на дев'ятий, забрав знов назад на ракету. Жеребчик ще без клички. Можете писати в коментарях, кому яке подобається. Щось буду вибирати. І що сподобається, так назвемо. Нагадую, мама Аза, тато Вандам. Кобила вже робилась трохи швидше. Я розраховував десь кінець серпня. Трошки швидше почала наливати. І вже робилась 31 липня. 31 липня вже робилась.
Кобила трошки підхудла, але ну, тепер роботи немає ніякої. В неї тепер буде відпочинок. Зараз набере свою вагу. Жеребчик зразу народився отакий дереш. Думаю, що він як вилиніє, то буде копія батька. Народився, мав таку саму висоту, як татова кобилка. Кобилка, нагадую, по фараону. І жеребчик цей мав однаково вони зависокі народились. Коні не продаються, ні кобила, ні лошадку. Таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Нагадую, пишіть в коментарях, як би назвати.
Слава Збройним силам України. Всім миру. Україна переможе. До побачення.